Kookushka тридцять чотири. Сьогодні ми відкриваємо подарки, так як ми вважаємося як два мадяра, і нам привезли подарки. Пудинг, печенька. Перше, е, що будемо їсти перше? Пудинг?
Ні, давай пінгвінчика. В сраку пінгвінчика.
Не, давай пудинг, я хочу пудинг. Чи печенька?
Пінгвіна. Пінгвіна.
Ну ти срака.
Пінгвіна.
Їмо печенька.
Печенька не можна. О, мощно.
Самі вони із мадяр, ну понятно. Включи. Мале.
Дивись.
Розпаковується вона не дуже легко, але розпакувати можна. Пробуємо.
Да ну, майстерськи.
На вигляд вони як якась з плінтусом печь.
Ну, та й на запах як зубна паста.
Єсть.
Ні. Ну, вкусно. Має бути.
Ммм. Вкусно. На смак солодка. На живот скрутить.
Зараз вам покажу, на кого він похожий. Ну, це можна і запивати. Не хочу піду.
Давай ще одну.
В мене є.
Я ще одну хочу. В другому відеообзорі ми будемо їсти пудинг. А так, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім пока.